Доброго дня всім користувачам мого телеграм-каналу. Сподіваюсь, що і YouTube канал теж буде розвиватися. Покажу свій Indicator на прикладі золота. Зараз ви бачите картинку в стислому вигляді на таймфреймі ейч один. Звісно ж, я не працюю в такому вигляді. Тут наче все трохи забруднено. Але в такому вигляді гарно видно, як відпрацьовують зони маркетмейкеру. Верхня зона рожевого кольору – це верхні межі контрактів, їх шість. шість від поточного місяця і на шість місяців вперед. Далі я розгорну і буде все зрозуміліше. І нижня межа блакитна так само. Посередь білим. Білим це все баланси цих самих контрактів. Ми бачимо, як ціна зайшла в зону, пробивши межу, і майже одразу вийшла і пішла униз. Ну, це, звісно, ідеальний варіант. Так буває дуже рідко. Давайте трохи здвинемо і розтягнемо. Так, що ми маємо? Ось вони, шість контрактів. Синім поточним трохи заважає денний Indicator. Ну, поки що я за ним спостерігаю. Далі буде видно. І так, шість контрактів. Поточний, оде синя межа його. Наступний також оде вона тут синя межа. І третій, четвертий, п'ятий, шостий. Шість контрактів. Шість балансів. І шість верхніх меж тих самих контрактів. Як це працює? Завжди важливий поточний контракт. Ось де він. Оце поточний контракт. Верхня межа, його баланс і ось тут десь нижня межа. Ціна вже неодноразово тестувала, так би мовити, нижню межу цього контракту. Поки що вона стримує падіння.
Щодо моїх ордерів, я відкриваю від першого контракту поточного, другого наступного і третього контракту. Відкриваю buy угоди, якщо це нижні межі. Також ставлю лімітник на саму нижню межу. Ще у мене є ліміт, так би мовити, за межами. Але це не зовсім так, бо версії цього індикатору у мене дві. Зараз я показую нову версію, New Version. Можливо, згодом покажу і стару. Так от, цей ордер установлений на нижню межу старої версії індикатора. Він у мене на іншому комп'ютері, щоб вони друг другу не заважали одне одному. Отже, у мене вже відкриті два buy ордери. Це вони були відкриті ще на минулому контракті. Ось де він, ось де він закінчився. І став поточний тепер. Ось, ні, не тут. Ось тут відкрився ордер. Це моє рукоблудство, мабуть, якесь. І далі вже від поточного ось де відкритий, і від третього отут відкритий ордер. Take Profit. Ці два ордери, ось ці ось buy, закриються на балансі поточного контракту, ось тут. Слідуючий нуль один, ось цей ордер, закриється на балансі наступного контракту, ось тут. І більш потужний ось цей buy нуль два закриється на верхній межі поточного контракту, який би він не був. Якщо це буде слідуючий, то він буде, я переставлю Take Profit ось сюди, і він закриється ось тут. Також на цій межі в мене встановлений перший buy limit. Ну, звісно, що ця ціна так швидко туди не прийде, але, щоб не забутись, він вже встановлений. Щодо правої панелі, що це таке? Ця панель, так би мовити, індикатор в індикаторі, показує виключно опціонні рівні. Трошки про опціони. Деякі брокери дозволяють собі називати незрозуміло що теж опціонами. Але це не справжні опціони, а якась дурня. Справжній опціон, як він працює? Наприклад, я придбав кол-опціон по ціні дев'ятнадцять вісімнадцять вісімдесят вісім. Як це працює? Я його вже придбав. Тобто я заплатив гроші і більше цей опціон не може ніколи ні при яких обставинах завести мій депозит в мінус. Але в плюс він може працювати. Якщо ціна буде вище кол опціона, то цей опціон буде приносити прибуток до його моменту експірації. Якщо ціна буде нижче, збитку він не приносить. Це справжні опціони. Так от, ця панель показує, де знаходяться скупчення опціонів, на яких рівнях. Тобто це можна сказати, що це своєрідна страховка гравців ринку. Звідси ми бачимо, що е, гравці ринку трошки занепокоєні рівнем вісімнадцять вісімдесят вісім і побоюються, що ціна його перевищить. В такому разі їхні депозити будуть збережені, бо опціони з цього рівня почнуть приносити прибуток. В тому разі, якщо цей гравець чи гравці придбали ф'ючерс в протилежному, ну, в sell напрямку. Future буде приносити збиток, а опціон буде приносити прибуток. Таким чином, позиція буде або залокована, або взагалі вийде в плюс. Сподіваюсь, тут все зрозуміло. То що ми маємо тепер на золоті? Ось так передвину, трошки розгорну. До речі, цей Indicator денних балансів, він оснований також виключно на опціонах. Що він показує? Він показує настрой гравців онлайн, тобто прямо в цю хвилину цієї миті. Якщо баланс цього індикатора переходить більш туди до червоного, темно-червоного, От. То це свідчить про те, що настрої гравців змінюються в напрямку buy, тобто побоювання, що ціна проб'є верхню межу. Якщо, навпаки, баланс зміщується вниз, то це говорить про побоювання гравців ринку в sell напрямку. Але не треба, звісно, так сприймати. Існує багато стратегій опціонних, і гравці часто торгують виключно опціонними контрактами. Тобто, що ми маємо? Маємо торкання нижньої межі. Сьогодні у нас Non-Farm, дуже важливі новини, і ціна може піти як вгору, так і вниз. Якщо піде вниз, то я зустріну її ось на цьому рівні. Зараз буде підказка. От, вісімнадцять вісімдесят два тринадцять. Це Z-контракт, це у нас грудень. Це грудневий. Останній контракт року двадцять третього року. От якщо піде вгору, сподіваюся, що вона піде вгору, то слідуючим рівнем буде виступати опціонний рівень дев'ятнадцять шістдесят дев'ять двадцять вісім. Ну, а далі вже баланс і take profit, але це ще не скоро. В описі до цього відео будуть посилання на мій телеграм-канал, де я показую скріни, та посилання на групу для обговорення. В приватному каналі теж є можливість коментувати скріни, але обговорення краще проводити в загальній групі. Всім дякую, гарного дня та тейк-профітів!